Орле сизий, тобі було лиш 19. Як же то важко на чужині зустріти смерть свою зненацька. Чужі люди, чужа та країна. Які ж би то лиходії забрали у нас сина. Хай будуть прокляті всі ті, хто розпочав війну в Афгані, хто тисячі синів назад прислав нам в чорному тюльпані.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови пам'ятний знак цей всім воїнам, які загинули в Афганістані.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за воїнів убієнних в Афганістанській війні і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память.
Дорогі брати і сестри, дорогі воїни, учасники афганістанської війни, цей пам'ятник у нашому містечку буде нагадувати нам усім, що тою тяжкою, пекучою біллю по душі України, по душі матері українського народу, наших братів і сестер, пройшовся він. Хай буде любов Божа, мир на нашій Україні і на всій землі.
Дорогі краяни, до вас звертається голова обласної державної адміністрації Валентин Антонович Лук'ян.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої земляки! Знаєте, у кожної країни є своя історія. І в кожній країни в цій історії є і світлі, а є темні плями. Це була не наша війна. Але, звичайно, ми не маємо права говорити сьогодні воїнам, які були призвані на цю війну, що вони щось там не те робили. Вони виконували закон, вони були воїни тодішньої країни. І вони проявляли приклади героїзму на чужій землі. Значна частина – це 2000 воїнів, це наші земляки тернопільчани. Із цих 2000 46 не повернулись з війни. Два безвісті зникли. І саме, що найстрахітливіше сьогодні, що не тільки ті, що не повернулись, а значна частина залишились інвалідами. Кожна матір, вона виховувала своїх синів і дочок не для війни, не для смерті.
До слова запрошується голова районної організації Української спілки ветеранів афганської війни Ігор Матвійович Шуфляк.
Шановні учасники відкриття меморіального комплексу учасникам бойових дій в Афганістані. Насправді, задум, який я втілив в життя, то не є тільки пам'ятник тим, хто не повернувся з далекого Афгану. То є пам'ятник всім, той, хто пройшов через горн тої страшної війни. Цей пам'ятник є нагадуванням теперішнім, майбутнім можновладцям, щоб нікого не піднялась рука поставити підпис на повторення того лихоліття, яке мало місце в оцих зазначених роках. Щиро всім дякую. І в закінчення хочу сказати, шановні, той пам'ятник ніколи не буде забутий.
Прошу покласти квіти до меморіального комплексу учасникам бойових дій в Афганістані Підволочиського району.
І знову журавлі над нами закружили, за журавлями в небо лину я. Журавлі то ніжні, білокрилі, а наші хлопці, яких нема. Летять вони з далекого Афгана, летять журавка в рідні краї. Хоча завжди з нами були поруч ті славні хлопці, їх уже нема. Повертають солдати до рідної хати, летять по небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святій українській землі. Повертають солдати до рідної хати, летять по небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святій українській землі. Так повернулися не всі додому, повпали Серед скалистих круч. Нехай вам вічним пам'ятником стане той в небі журавлиний ключ. Повертають солдати до рідної хати, летять по небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святій українській землі. Повертають солдати до рідної хати, летять по небі сумні журавлі, а дома чекає їх батько і мати на нашій святій українській землі.
Подякую нагородити голову районної ради Городницького Володимира Андрійовича.
Нагороди. Нагороджується заступник голови районної ради медаллю за громадянську мужність Книшова Галина Йосипівна. Медаллю за заслуги першого ступеня нагороджується голова Скалатської міської організації «Афганець» Дмитро Романович Пашкевич. За заслуги третього ступеня медаллю нагороджується Руслан Богданович Пашук.
Кандагар и Герат! Файзабад и Газни! Хайратон и Ширдан! Вива! Всем вам, дорогие мои шурави! Вива! Вива! Вива!
Хочу зичити вам, щоб міцне здоров'я ніколи не покидало вас. Ота згуртованість нехай буде завжди з нами. Пам'ятати ми маємо один за одного, за свої родини, пам'ятати, що в єдності наша сила.
А друзі є, за котрих і смерть прийму за честь. Так що я радий з такими друзями, як ви сьогодні, десь розділити свою чарку, десь приділити увагу тим, які вже відійшли, яких не будуть, кого не буде. І всім вам честь і слава на сьогоднішній день.
Я пісню написала, мелодію весни. Я пісню написала, щоб зникнув страх війни. Я пісню написала, а в ній такі слова. Хто є святіш, ніж мати? Вона завжди права. Ростуть сини, ростуть і в мене двоє, ростуть сини кирпаті обоє. Не для війни родила їх, для радості, для вічної весни. Я їх добру учу, як працю цінувати, я їх добру учу. На то я й звуся мати, я їх добру учу, а не вбивать, палити, як в світі із людьми вік в злагоді прожити. Який чудовий світ, і жито колоситься, який прекрасний світ, буяй шумить пшениця, який багатий світ, всім хліба і сонця досить, спокою для дітей. Вас, люди, мати просить.